Е, Комісія зібралася в повному складі і прошу розпочати з хвилини мовчання. Можна?
А то що правильно подивилися хвилину.
Я Ви подивилися, так? Е, В нас надійшло є вісім питань на сьогоднішню комісію розібрати. Е, Я буду зачитувати, так?
Ну, обов'язково тоді.
Ви ми не, не знайомі, що я зачитаю вам. Перше питання на рахунок складу виконавчого комітету. Про внесення змін до складу виконавчого комітету сільської ради восьмого скликання. Внести зміни до персонального складу виконавчого комітету сільської ради, затвердженого рішенням позачергової другої сесії сільської ради восьмого скликання від чотирнадцятого грудня дві тисячі двадцятого року про утворення виконавчого комітету Ободівської сільської ради та затвердити склад в новій редакції, що додається. Я перечитаю вам прізвище, чи передивитесь, воно ми прочитали, вже ознайомилися.
Коротенько розказала.
Зміна тільки одній особі, так?
Да.
Склад не залишається, одна особа змінюється.
Так. Соловей Валерія Михайлівна замість Гукал Тетяни Анатоліївни.
Ага.
Голосуємо, хто за? То що?
Ні, то ми, е, чекайте.
Ми погоджуємо.
І виноситься на сесію.
Ну, то я, я, я думаю, що на розгляд сесії.
Ні, і виноситься на розгляд сесії.
Ні, голосування.
Ми все одно ми будемо голосувати, хто за, якщо то під...
Ви маєте голосувати.
погоджено і на сесії, так виносимо?
Да.
І хто за?
А ви чого не голосуєте?
Я на розгляд сесії хочу проголосувати.
Ага. Добре, хто проти, хто утримався? Добре.
Да.
То взагалі не голосуєте.
Ні, то я на розгляд сесії проголосував. Ну, у нас, у нас стоїть питання, у нас питання стоїть як?
Ви у нас все одно виноситься.
Е, погодити
Погодити та винести на розгляд сесії.
Да, да, в нас...
От.
на розгляд сесії. То став питання так, на розгляд сесії. Я голосую на розгляд сесії.
Добре. Хто, е, ви
Ну ви погоджуєте ж це питання?
А?
Ви ж погоджуєте це питання, як комісія.
погоджуєте ці зміни? Зміни погоджуєте в, в, в даному складі виконкому?
Сесія буде приймати, а ви лише погоджуєте.
Значить, все, я, я тоді не погоджую.
Дивіться, ви маєте розуміти, що Соловей, вона як голова, як вона начальник відділу Ж К Х, вона по закону, Леся Вікторівна, що, послухайте, що Соловей,
Я, я не погоджую. Я не погоджую. Тоді я не погоджую.
Значить, ви утрималися, а ви двоє погодили.
як е, Соловей, як по закону, як Ж К Х, як керівник Ж К Х, вона по закону має входити у, викона, у виконавчий комітет.
Виконком.
Значить, все. Я проти. Я буду за, я проти.
Ви проти чи утримались?
А?
Проти чи утримались?
Проти, проти.
Ну, двоє, значить, рішення все одно виноситься ж, так?
Ну таке, хай буде, я проти.
Наступне питання про дострокове припинення повноважень депутата сільської ради Сокура. Проект рішення вирішено достроково припинити повноваження депутата виборчого округу номер вісім Ободівської сільської ради восьмого скликання Сокура Володимира Миколайовича у зв'язку з його особистою заявою про складення ним депутатських повноважень. Вивести Сокура Володимира Миколайовича зі складу постійної комісії з питань регламенту, депутатської діяльності, етики, гласності та зв'язку об'єднання громадян, законності, правопорядку, боротьби із злочинністю та зв'язки з громадськістю. Дане рішення направити до Ободівської сільської територіальної виборчої комісії, оприлюднити дане рішення на сторінці офіційного сайту і контроль за виконанням рішення покласти на Мендес, на голову комісії.
Я маю право на маю право на аргумент.
Слово.
Да, да.
Кажіть.
Ви на сесію будете
Да.
Все одно будете говорити, а хоч говоріть тут теж.
казати? Да.
Ну, щас, щас, щас я, я маю право голосувати за себе.
Ми не забороняємо.
Воно немає конфлікту інтересів. Чому мене спонукало? Вам не цікаво тема комісії?
Цікаво, хочете говорити. Кажіть.
Ні, ну якщо вам не цікаво, то голосуйте.
Я, я знаю, ви кажіть. Вам цікаво сесія?
Ну,
Хочете, кажіть, я ж не забороняю.
Власне бажання.
ну таке, значить, е, е, каже, я одно таке аргумент сказати. Якщо людина є три, згідно закону, власне бажання, рішення суда або хвороба. Хвороба. У мене є власне бажання. Я прошу вас підтримати моє власне бажання проголосувати.
Добре. Хто за по складанню повноважень дострокове припинення повноважень?
Ну, на винній сесії.
І на сесію.
Так, да, ми виносимо на сесію все одно, просто ми погоджуємо вже.
Угу.
Ми погодили, ми проголосували за винесли.
Погодити і винести на розгляд сесії. Ну, це буде в протоколі.
І вам теж підпишу. Так, і вище.
Ого, і що це буде?
А сесія покаже.
І що це буде далі?
Так, наступне рішення, проект рішення про дострокове припинення повноважень депутата сільської ради Тисменецької. Дострокове припинення повноважень депутата виборчого округу номер п'ять Ободівської сільської ради восьмого скликання Тисменецької Тетяни Вікторівни в зв'язку з її особистою заявою про складення нею депутатських повноважень, вивести Тисменецьку Тетяну Вікторівну зі складу постійної комісії з питань планування бюджету і фінансів, освіти, культури, спорту, охорони здоров'я, материнства і дитинства, соціального захисту населення та соціально-економічного розвитку сільської території. Дане рішення направити до територіальної виборчої комісії, оприлюднити на сайті і контроль на Медос. Тетяна Вікторівна у нас присутня.
Прошу підтримати.
Ну, раз людина, е, три знову, три є пункти, е, власне бажання, рішення суда, стан здоров'я.
Рішення.
Людина хоче за власним
Це власне бажання.
Власне бажання.
бажанням.
Це моє конституційне право. Прошу підтримати членів комісії.
Все. Питання нема, ставимо на голосування.
Е, Так, голосуємо, хто підтримує даний проект рішення. Хто за? Всі за.
Прошу на сесії ще підтримати.
Ну, сесія покаже.
Я дякую вам.
Гарного вечора. Побачення.
До побачення.
Дякую. Ну, тих депутатів немає.
Ну, то їхнє право, вони комісія, да.
Наступне питання – це про дострокове припинення повноважень депутата сільської ради Мандус моє. Достроково припинити повноваження депутата.
Ну, не треба перечитувати, ми це знаємо все.
Вивести мене з комісії, постійної комісії питань регламенту і так само, як всі решта, оприлюднити на сайті.
Складно.
Теж за власне бажання прошу підтримати, проголосувати на сесії.
Обратно, власне бажання. Власне бажання, ми не маємо права.
Хто за, хто за? Я ж підписую. Ну, наступне читати. Підписуйте, щоб було значно швидше. Наступне це про дострокове повноваження, припинення повноважень депутата сільської ради Бурдейного. Його тут немає.
Е, значить, питання в чому, як член комісії, я одно розумію. Людина мала право відкликати свою заяву, нема терміну до розгляду комісії, він не відкликав, хоче він не хоче, ми голосуємо за його припинення.
Він був, він був попереджений про те, що сьогодні складається, комісія збирається.
Да, попереджений все. Став на голосування. Хоче, сесія вирішить.
Прошу проголосувати, хто за, підтримати рішення.
Ми просто як комісія, це не питання, ми зобов'язані розглянути, тому що є заява, а сесія хай там вирішує, тому що ми комісія.
Так, така сама ситуація про дострокове припинення повноважень депутата сільської ради Глушко. Чи Глушко, не знаю, як правильно.
Що?
Глушко, е, заява з, та, за його особистою заявою про складення ним депутатських повноважень. У зв'язку з його особистою заявою. Вивести зі складу постійної комісії з питань земельних відносин і дане рішення направити на тера- до територіальної виборчої комісії. Хто підтримати, хто за такий проект рішення?
Це їхнє власне бажання, ми як комісія зобов'язані підтримати.
Я вже говорила вчора, казала.
Вони попереджені.
Як мінімум, була можливість відкликати заяву.
Я думаю, що тут примусу нікому не було, тому що якби був примус, то е, могли звернутися куди треба.
Ще дві заяви. Так, рішення про дострокове припинення повноважень депутата сільської ради Малюти. Е, Також Малюта Олександр Прокопич, е, дострокове припинення повноважень у зв'язку з його особистою заявою про складення ним депутатських повноважень. Вивести із складу постійної комісії з питань земельних відносин. Хто за, підтримати дане проект рішення? Всі. Так, і останнє питання – це про дострокове припинення повноважень депутата сільської ради Роговського Віктора Петровича у зв'язку з його особистою заявою про складення ним депутатських повноважень. Тут його в комісії ніякій не, він не перебуває. Хто підтримує дане рішення?
Він що, земельний виключений?
А він ніякій комісії не знаходиться. Він коли був депутатом першим.
Ага.
Там багато процедурних питань, як з цими комісіями, хто кого виводив, як виводив, це майбутнє.
А в кінці треба хай
Що?
Так, а що?
Просто порядок денний вичерпаний.
А що не розглядаємо?
А я зараз скажу, але сенсу немає.
А?
Сенсу немає. Я то скажу, але вичерпаний термін, місяць вам дається на...
Да.
Ні, то ви маєте
Ви
Ви
озвучити, що.
Е, е, пита, питання в чому, що е,
озвучите тільки, да. Да.
місяць місяцем, але ми, ми або підтримуємо, або підтримуємо.
Виключно.
Навіть якщо термін давності буде.
То підтримати, що ви маєте?
Нема сенсу просто час його.
Я цього не розумію, що вони мають підтримати.
Я просто зараз озвучу, що надійшло такі. До нього не Зачитувати не надійно. Ще одне, ще одне запита- питання про звернення Ратушного Валерія Євгенійовича щодо секретаря Ради Іванчика Людмили Анатоліївни про неналежне виконання своїх службових повноважень депутатом.
Очередна брехня.
Е, Воно надійшло до мене тридцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Його ми раніше не розглядали. Е, з- м, Згідно закону він має
Чому?
Згідно закону України про звернення, мали б розглянути протягом місяця.
на протязі місяця після його зареєстрування. Тому я вважаю, що не будемо розглядати його. Кажу, як ви всі члени комісії, мені надійшло постанови.
Е, я, я вам скажу, ну, я, то, що там, е, якби він явився свої аргументи, е, я би розглядав. Ну, в зв'язку з тим, що він не явився, написав, я буду теж, м, ми не будемо розглядати цю заяву, тому що його відсутність, е, його відсутність мене не цікавить, да? Тому що навіть сьогодні, якщо я прийшов розглянути заяви як комісії заявників, а, е, ну це я два слова. Е, так як каже, наші генії говорили, я хочу процитувати нашого генія Тараса Григоровича Шевченка. Е, якби ви вчились так, як треба, то й думка би була своя. Це до чого він не, бо це я не упрек голові, тому що він каже, це твоя думка на сесії. То я процитував генія. А що таке пусть таке? Учились, учились, не доучились і получились. Це русський. А наш геній каже конкретно. Якби ви вчились так, як треба, то і думка була б своя. Ну це я не до голови, я до депутата. То я, я, що, я буду вчитись.
Ну, чого?
Я буду вчитись. Хоча мені вже такий вік, я старший всіх, я буду вчитись. Але я читаю генія, до чого мудра людина була. І він пострадав. Він боровся, з чим боровся? З режимом, з панством, е, з корупцією, можна сказати, що я не, не знаю, що таке.
З дівчатами.
Але він, але він не поборов. Не поборов, тому що їй каже, поховайте, як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого за країни милі.
Сергій.
Який був українець? Де я сьогодні не бачу, щоб хтось міг стати рядом з ним, українцем. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Дякую, порядок денний вичерпано.
Дякую. Да.
Дякуємо за роботу.